Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Знаходимося в теплиці. Якщо вам цікава тема обігріву теплиці, посадка, то підписуйтесь, ставте лайки, поїхали. На вулиці зараз іде дощ, на календарі вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік, Харківська область. Дивіться, стосовно посадок. Ось робив посадку, це сорт Кама, якого в нас найбільше, десь три тижні тому. І ось бріла, яку висаджував півтора місяці тому. Різниця, бачите, яка досить суттєва, досить суттєва. Тому, якщо вам потрібна ягода в теплиці, то потрібно її висаджувати максимально раніше, щоб кущі встигли поділитися і гарно вкорінитися. А ось така кама, бачите? Ну вона також буде, я не хвилююся, тому що тут тепло. І найголовніша тема відео. Так, зараз вам дам підказку. Ось вона. Ось така труба чотириметрова. Здогадалися вже? Ну, якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо буде сто лайків, то обов'язково зніму відео найближчі один-два дні. У вас є стимул. У мене також пічку доробив уже, потрібно знайти спосіб, як її під'єднати. Тож ставте лайки, покажу обов'язково. Тепличка невелика, у нас маленьке господарство. І висадив тут на суперранню ягоду і планую зробити тут буржуйку. Пічка там така цікава вийшла, тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити відео. Там буде два режими горіння без піддувала. Ось так я зробив. Досить цікавий варіант вийшов, тож очікуйте, скоро вийде відео. Реагуйте коментарями, лайками. Стосовно, стосовно е, так, обігріву. Обігрівати я буду навесні, коли полуниця буде квітнути. Ну, може взимку, коли-неколи, там, якщо вже буде дуже холодно, там сильні морози, то буду на ніч е, затоплювати пічку, щоб ґрунт не так в теплиці е, замерзав і тим самим не спиняв рослини. Трубу гнув сам, робив сам, бачите, вся різна труба, ось один шмат отакий, метр двадцять, ось другий шмат, де-не-де отвори, ну буду їх замазувати. І ось такий з оцинковки третій кусок, ну і там ще на вулицю виходить, виходить ось таке в теплиці буде віконечко, для того, щоб тут і взимку могло сонечко, сонячна сторона могло заходити і давати додатково ще тепло. Віконцем я задоволений, іде дощ, ніде не пропускає, єдине трикамерне вікно, єдине, що тут тріщина, ну по цій причині я його тут і встановив. Ось, ось такі будуть, ну тут на перші На перші декілька днів дрова, це гілки сухі в мішках стоять, сохнуть. Не палив, я їх порубав і склав е, у мішки. Тепличка, значить, три з половиною на вісім метрів, ну двадцять п'ять квадратів, невеличка. Стандартно три ряди, три рядку садив. Е, так, тут, як я кажу ж, бріла, бачите, яка гарна, красива, розетки такі красиві. Бачите, цей вже і поділився кущик. Ось такий, обробляв його. Е, ну, все обробляю, звичайно. Е, сьогодні, до речі, робив підкормку. Суперфосфат давав подвійний, щоб корінь краще йшов в зиму, щоб встигла вона нарости. Бачите? Так то, в принципі, тут в день плюс двадцять п'ять. Це сьогодні дощ, то зараз на термометрі давайте подивимося, скільки градусів. А ну, дивіться. Знімаю я на передню камеру, тому що задня не хоче. Давайте я вам скажу. Зараз в теплиці плюс вісім. Плюс вісім. Так само, як і на вулиці. Тому що, я ж кажу, дощ іде, і велика вологість висока. Ось такий експеримент з буржуйкою буде, тож кому цікаво, як я її зробив, підписуйтесь, ставте лайки, я думаю, день-два і вийде нове відео. З вами канал Успішний експеримент, канал, де я пробую підняти якомога більше на обмеженій ділянці землі. Стараюся, щось експериментуємо, щось садимо, з цього і виходить назва каналу з Успішний експеримент. В цьому році багато новинок. Ну, сьогодні ж бачите, яка погодка. Оце зараз трохи чекав, поки вщухне дощ, бо дуже було е, шумно. Шумно було в теплиці. Ось, о, ось так. Закльопки, бачите, які поробив на трубу. Мені це віконечко, звичайно, так дуже подобається. Класно, класно вийшло. Ось так. Вийшла тут крапельна стрічка, звичайно ж, проходить. Ну, взимку, я думаю, можна мені полити так, як небагато. Балон є акумуляторний для обробки, можна ним поливати. Тут, в принципі, одного балону вистачає на три ряди полити дванадцять літрів. Ось таке тук-тук-тук віконечко. Що ж, на цьому все, друзі, що хотів вам розповісти. Стосовно полуниці, ще можна, ще можна зробити замовлення. Є наступні сорти. А давайте я про наступні сорти розповім в одному з найближчих відео. О, так буде цікаво і коротко, і головне по суті.
Ось дивіться, вже як гарно поділилися. Не поділилися, а починають проростати. Тут у луночках я садив по два саджанці, тому, думаю, все буде красиво. Це ось тамарикси стоять, проростають, ну вони вже давненько стоять, тому можна замовляти. Хто бажає, пишіть. Ой, ну, в общем, тут в тепличці, знаєте, як невеличкий склад. І крапельна стрічка стоїть, і дошка для трамбування, і оприскувач, і дрова тут, ну куди, на вулиці ж не поставиш. Дощ паде сьогодні з дванадцятої години, як почав, хоча синоптики віщували на п'ятнадцяту годину, ну, почався з дванадцятої. О, так що синоптики вам, ну-ну-ну, потрібно правильніше, точніше робити прогноз. Е, сьогодні перекопував. Ось дивіться, які тут краса, да? Ось це чотири різні сорти. Ну, це тут копанка. Вирощую копанку в подальшому на розсаджування. Ось така погода вітряна в тепличці, мені подобається дуже так затишно і досить комфортно. А ось тут ще трошки на зиму підтеплив гумою, тому що була досить щіль така, щілина була широка. От, ну що, на цьому якби все. Підписуйтесь і очікуйте нове відео. Дякую за перегляд. З вами Олег з такими брудними робочими руками. <laughs> Потрібно йти пити чай, бо щось підмерз трохи. Все, бажаю вам успіху, миру всім, здоров'я і до нових зустрічей. Ну а з вами я, Олег, на каналі Успішний Експеримент, на незмінному каналі, як завжди. Дякую, що дивитеся. Приємно. Всім па-па. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний Експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!